Усім привіт! Сьогодні ми будемо огляд проводити такого шнура UGREEN Type-C to Type-C шістдесят ват. Дякую компанії Allo за приємну теж скидку. Можете зайти на сайт, у них зараз скидка на цей шнур. Такі шнури переважно там триста-чотириста, в них скидка, подивитися. Ось, значить, кабель, що можу сказати про нього, підтримує швидку зарядку, швидкість передачі даних чотириста вісімдесят мегабіт за секунду. Сам корпус зроблений з А Б С пластику з нікельованими конвекторами. Значить, хоч тут і заявлено Китай, так, виготовлення, ось дивіться, знаєте, як переважно на китайських навіть немає фірми, тут якби пропечатана фірма, що дійсно є показником, що кращої якості, так. Значить, заявлено більше десяти тисяч підзарядок, з'єднання між штекером і проводом посилене. Підтримує він більше тридцяти тисяч згинів, що є дуже хорошим показником між шнурами. Можете проконтролювати, зайти на інші, ну, на інші шнури інших виробників, там набагато менше. В основі UGREEN U S двісті вісімдесят шість також є мідна жила. Що це, знаєте, от окремо кожен дріт, так? Жилка ця окремо кожна зафіксована, мідна, що є теж плюсом, і плюс захист в неї з алюмінія. Сам з'єднання ще між штекером ось тут дуже хороше. Я не знаю, чи буде видно на відео. Ось, воно для того, щоб можна було дуже багато його десь, ну, разів згинати, розгинати, і він не ламався. Дуже хороший зручний шнур. Рекомендую всім, придбайте, дуже хороша якість. А, довжину ще забула сказати, значить, довжина у нього півтора метра. Це досить достатньо, щоб і зарядити якийсь павербанк, так, і на телефоні повисіти, як ми часто любимо. В принципі, рекомендую.